Вітаю, Миколаїв, 18 жовтня, 25 рік. І відповідь на таке часте запитання, що в інтернеті, бачу, багато хто запитує, що на каналі, коли почне плодоносити кизил. На нашому відео зараз це кореневласні, ті, що хто спостерігає, хто знає, в минулому році я продавав. Вони робилися 2 роки ці відводки. Ну, методом відводка робилося. І, ну, собі я залишав самі гірші. В минулому році вони дуже дали слабкі прирости. І в цьому році я їх дуже сильно обрізав. Ось бачимо, я отут обрізав, тут. Ну, то таке. Виросли вони такі, ну це вже дійсно дерева, вони варті, вони того, що вони коштували. Деякі коштували по 400 гривень, але вони того варті, тому що це кореневласні. І кореневласні вони можуть на другий рік, вони вже в цьому році були сигналки, ось бачите, на другий рік вже була сигналка. Вони тут опали, так вони і лишилися. І ось бачимо, закладає, вже заклало квіткові бруньки. Ось квіткові бруньки. Ну, ось так вони зростають. Але кореневласні є кореневласні. Вон у мене ще там ось посаджені. Але ось є в мене сіянці, які, ну, не використав я, не розрахував я свої сили, так сказати. Дуже багато тут хто спостерігає, 3 роки назад я садив ось такі малесенькі саджанці, сіянці. І ось тут біля 400 штук їх і виросли вони. Ну, їм вже виходить це шостий рік. Ну, вони так сильно тут не росли, тому що посаджені вони дуже густо, дуже густо. Але вже деякі вже в цьому році квітли. А більшість з них вже заклала бруньки на наступний рік. Тобто ми тут отримаємо сигналку. Тяжко їх знайти в цьому густоті, так сказати. Але повірте, сіянці, ну, коли б ви їх не купили, коли б ви їх не посадили, вони будуть плодоносити шостий-сьомий рік від сходів. Не від посадки, не від чого, від сходів. Шостий-сьомий рік. Щеплений саджанець, який ви купуєте, який я теж маю в продажу, щеплені, він заплодоносить, ну, він продається однорічним. Він продається однорічним, то він заплодоносить вам Через рік, а може й через два. Тут уже, знаєте, залежить все від умов посадки. Від умов посадки і все залежить від того, де взятий живець. Тому що, якщо взяти живець, наприклад, з порослі десь, це рахується <laughs> як однорічний, і він заплодоносить через рік, через два. Якщо взяти живець з гілки, якої вже 4-5 років, вона вже плодоносила і ось тут дала на верхівці приріст, і ми його взяли, то він може заплодоносити на наступний рік або через рік. Це по-любому. Тому що, ну, генетично в тому відрізку деревини закладається генетично, на який рік вона почне закладати квіткову бруньку. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Так що такі справи. У нас тут, бачите, які зарослі цього кизилу. І кожен саджанець може бути ексклюзивний. У нас вон є, вон у нас сіянці зростають. Ну тут такі, ми їх перещеплюємо. А там, хто спостерігає, хто знає, в мене вдома, то там вже такі сіянці, які дійсно варті уваги. Так що такі справи, працюємо і все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.